Привіт всім, я Міла, і разом з чоловіком Мирославом та нашим сином Платоном 5 тижнів тому ми переїхали з України до Німеччини. І зараз активно шукаємо квартиру в оренду. А тому на своєму каналі я показую ті варіанти, які ми оглядаємо. Зараз ми проходимося чудовим парком в маленькому курортному містечку Бад Кісінген, яке знаходиться в Баварії. І підемо до ось цього сірого будинку. Будинок на 4 поверхи, а ми підемо на третій поверх. Там буде невеличка, але дуже симпатична квартира на 73 квадратні метри. В оголошенні на фото взагалі не було кухні, тому ми були приємно здивовані, що тут мебльована кухня і вже з технікою. На огляд цієї квартири прийшов не сам власник, а брокер. І окрім нашої сім'ї було ще двоє претендентів на це житло. Молода пара років до 30 без дітей і також чоловік років 60. Як ми зрозуміли зі слів брокера, все ж таки власник надасть перевагу тій сім'ї, яка буде оплачувати самостійно це житло, тому що зв'язуватися з джоб-центром він би не дуже хотів. І це головна причина, чому це житло для нас на даний момент не підходить. І ще цікавий момент. Знаєте, після перегляду цієї квартири ми зрозуміли з Мирославом, що живучи в такій квартирі, ти будеш постійно себе відчувати туристом. Бо вікна цієї квартири виходять на головну вулицю курортного містечка. Це ніби жити на Хрещатику в Києві. Ну, не кожному воно підходить.
Доповню свою думку, щоб ви не подумали, що ми тут зажралися і дуже сильно перебираємо житло, яке нам безкоштовно надає Німеччина, тобто Джоб-центр. Але насправді, якщо обирати між непоганою квартирою в центрі міста, де навіть є кухня вже мебльована, і техніка, і навіть пральна машина, і між будинком, у якому будуть голі стіни, навіть не будуть вкручені розетки, але там буде невеличкий ганочок, куди можна вийти та попити кави, або там буде місце, де без мого нагляду Платон проїдеться самокатом, то ми все ж таки оберемо будинок. І ще хочу розповісти дуже цікавий момент. Познайомилася я з російськомовними волонтерами, це дві жіночки, які допомагають українцям, які приїжджають тут в Баварію, якраз оцю нашу місцину, шукати житло та влаштовуватися якось в Німеччині і орендувати це житло. Волонтерка спочатку розпитала в мене взагалі все про нашу сім'ю, чим ми займалися, де працювали, на кого вчилися і. Окей, добре. Після цього вона вирішила, що ми маємо право переговорити з брокером, який займається цією квартирою, та передала наш контакт ще одній волонтерці.
Я вже почала спілкуватися з нею. Ця, в свою чергу, також повідомила, що вона не кінцева інстанція, і вона зараз робить ніби кастинг і відбирає тих українців, яких передасть німкені. Це може бути одна сім'я, чи дві сім'ї, чи три сім'ї, і німкеня вже буде вибирати серед них, кого заселити до себе в квартиру. Я, чесно кажучи, ось таку допомогу з оцими кастингами не дуже зрозуміла, бо ми зараз шукаємо житло, ми самі звертаємося або до власників житла, або хоча б до агентств нерухомості, які це житло пропонують від імені власника. Але тут немає оцих якихось кастингів, які треба ще пройти серед російськомовних людей або україномовних, які так само, як я, можливо, тільки місяць чи два тому раніше приїхали сюди, і вони вже починають кастинги проводити. Ну, людоньки, ну згляньтеся, ну це вже трішечки занадто. І плюс я зрозуміла, що наша сім'я, мабуть, все ж таки самостійно може знайти житло без допомоги волонтерів. А можливо, ця допомога волонтерів, яка знадобиться комусь іншому, хто взагалі не розмовляє німецькою. На цьому все. Наші пошуки квартир продовжуються. Будь ласка, підтримайте нас лайками, коментарями та підписуйтесь на канал.